Вітаю, колеги! Представляю квест "Слідами Тома Сойєра". Квест розпочинається з того, що між Томом Сойером і Геком Фіном зав'язується розмова.
Том, ти це бачиш? Це ж записка. Хтось залишив її спеціально. Що там написано? Може, це
І так далі. Том дає відповідь.
Геке, це не просто записка. Дивись, тут усе зашифровано. Це якийсь код.
Так, тут дійсно код за кодом Цезаря. Е, учні повинні допомогти Геку і Тому розшифрувати дану записку. Появляється Бекі, яка е, дає також підказки.
Друзі, не сумуйте. У мене є підказка. Це шрифт Цезаря. Обирайте літеру, повертаючись
Так, отже, шрифт Цезаря. Ми натискаємо на Бекі, ось тут вгорі.
на четвер. Друзі, не сумуйте. У мене є підказка.
От, і появляється підказка. Тут треба читати кожну, обирати кожну четверту літеру для того, щоб прочитати, що тут зашифровано. А тут зашифровано скарб не знайдете. Так. Але е, діти переконані, що скарб вони знайдуть, прочитали, розшифрували. Е, ну, це якби мої підказки вам, колеги. І далі ми переходимо ось до такої сторінки. Тут кожна сторінка завдання. Можна переходити по кожній сторінці, всі вони, ось бачите, дієві. Можна переходити на ту сторінку, яка подобається, адже все одно у учнів є можливість повернутися назад на цю сторінку, яка вважається домашньою. Отже, наприклад, візьмемо перше запитання. Тут що треба? Виставити хронологію подій, тобто перенести звідси ось оці всі планочки сюди і виставити їх у е, правильній послідовності. Ну, тут, якщо неправильно, то втікає планочка. Так, отже, це завдання зрозуміле. Далі повертаємося, от, е, можна заховати його і натиснути на друге запитання, хто що сказав. Тобто розділити, хто із е, героїв був автором даних слів. Дали відповідь, знову повертаємося на цю сторінку, натискаємо знову на два і запитання два у нас зникає, щоб не заважало. Третє завдання є, ми заходимо карта. Тут треба підписувати, де який є об'єкт. Виконали, тобто де подорожував Том Сойер, можна дітям дати додаткове завдання, пояснити, де, на якому етапі відбулася яка цікава пригода героїв. Повертаємося знову на цю ж саму сторінку. Так. Четверте, склади пазл. Тобто тут треба скласти пазл. От, ну і ясно, що видно, що тут у нас буде, ми більше міняємо ці частинки, вони в нас більше змінені.
От, і е, потім е, починають учні складати е, пазл і отримують ім'я ось таким чином. Так, зрозуміло, Бекі. Отже, це завдання також виконано. Е, переходимо ми знову на домашню сторінку, натиснувши на будиночок. От, і тут ми е, закриваємо четверте запитання і переходимо на п'яте. Е, підбира, підібрати пару. Значить, турботливою в нас була е, Мері, так, е, сестра Тома. Е, наприклад, допитливою в нас була Бекі. Ну і ось так ми розставляємо ці стрілочки на місця. Завдання виконано учнями, переходимо до наступного е, якби, етапу квесту. Шосте завдання – скласти скриню зі скарбами. Тут знову появляється Індіана Джо,
Ха, нарешті, карта. Вона...
який говорить, що карта є, але не вдасться ні Геку, ні Тому її розгадати. Повернення на домашню сторінку немає, отже, ми переходимо за стрілочкою і знову хлопці нам щось розповідають.
Гек, це ж справжня карта скарбів. Нарешті ми до неї дібрались. Але як її скласти докупи? Том, а якщо бракує частини, що тоді?
Так, ось дійсно є частинка, натискають. Знову пазл, тут ви міняєте пазли місцями, діти складають пазл, отримують карту, ну і, звісно, завдання виконане. Можна далі мандрувати наступний, наступним етапом. Сьомий етап у нас впізнати героя за описом. Знову ж таки, є ось опис. Діти говорять, хто це мається на увазі, натискаємо, і дійсно це Бекі. І так, якби по кожній картці. Виконали це завдання, можна його звернути. Восьме завдання – знайти п'ять відмінностей. Тут у нас відмінність, наприклад, перша ось квіточка, далі ось квітка, підказую вам, ось у нас кущик, тут у нас нема дерева, от, і ось такі бантики на е, кісках у Бекі. Всі завдання діти виконали, знайшли, повертаємося на домашню сторінку. І нарешті у нас останнє дев'яте – скласти слово із анаграм. Ну, наприклад, ось так ми беремо, е, точніше діти беруть і е, виставляють е, у правильному порядку е, літери анаграми. Розгадали всі слова ось таким чином. Якщо я ось буду ставити на інше, бачите, воно не стає. Кожна літера стає на своє місце. Але далі, знову ж таки, вже переходу на домашню сторінку немає, тому ми переходимо ось так. Появляються всі герої і дякують учням за допомогу. Сподіваюся, цей квест вам буде цікавий і ви використаєте його на підсумкових уроках.